Божі слова на кожен день. Всі ви перебуваєте у процесі випробування та очищення. Як слід любити Бога під час очищення? Зазнавши очищення, люди здатні приносити істинну хвалу Богові. Та під час очищення вони здатні побачити, чого їм сильно бракує. Що більше твоє очищення, то більше ти здатен зректися плоті. Що більше очищення людей, то більша їхня любов до Бога. Ось що ви повинні зрозуміти. Чому люди повинні пройти очищення? На досягнення якого ефекту воно націлене? У чому полягає значення Божої роботи з очищення людини? Якщо ти дійсно шукаєш Бога, то, зазнавши Його очищення до певної міри, ти відчуєш, що це надзвичайно добре та вкрай необхідно. Як слід людині любити Бога під час очищення? Використовуючи намір любити Бога, щоб прийняти Його очищення. Під час очищення ти відчуваєш муки всередині себе, немов у твоє серце встромлюють ніж, але ти готовий догоджати Богу, використовуючи своє серце, яке любить Його, і не бажаєш піклуватися про плоть. Ось що означає втілювати в життя любов до Бога. Тобі боляче всередині, і твої страждання досягли певної межі, але ти все одно бажаєш постати перед Богом і помолитися, говорячи: «О Боже, я не можу покинути Тебе. Хоча всередині мене темрява, я хочу догоджати Тобі. Ти знаєш моє серце, і я хочу, щоб Ти вклав більше любові в мене». Такою є практика під час очищення. Якщо ти використовуєш любов до Бога як основу, то очищення може наблизити тебе до Бога та тісніше зв'язати тебе з Богом. Оскільки ти віриш у Бога, ти повинен передати своє серце Богові. Якщо ти пожертвуєш своє серце та покладеш його перед Богом, тоді під час очищення для тебе буде неможливим відректися від Бога або залишити Бога. Таким чином, твої стосунки з Богом ставатимуть дедалі тіснішими та більш нормальними, а твоє спілкування з Богом дедалі частішим. Якщо ти будеш завжди практикувати таким чином, то проводитимеш більше часу в Божому світлі та більше часу під керівництвом Його слів.
У твоєму характері також відбуватиметься дедалі більше змін, а твої знання зростатимуть із кожним днем. Коли настане той день, що на тебе несподівано впадуть Божі випробування, ти будеш не лише здатен стояти по Божу сторону, але й зможеш засвідчити йому. Тоді ти будеш подібний до Йова та Петра. Засвідчивши Богові, ти будеш по-справжньому його любити та з радістю віддаси за нього своє життя. Ти будеш Божим свідком і тим, кого любить Бог. Любов, яка пізнала очищення, є сильною, а не слабкою. Незалежно від того, коли та яким чином Бог піддасть тебе своїм випробуванням, ти здатен відкинути свої турботи про те, жити тобі чи померти, щоб із радістю полишити все заради Бога та з радістю стерпіти все заради Бога. Лише тоді твоя любов буде чистою, а віра справжньою. Лише тоді ти станеш тим, кого Бог дійсно любить і кого Бог дійсно зробив досконалим.